Нашкова Валерія – це уроженка міста Шостка. Нещодавно вона перемогла на чемпіонаті світу, який пройшов в Арабських Еміратах в Абу-Дабі. Це найвищий ранг для спортсменів такого рівня, ну, для юніорів. Це легендарна медаль, тому що вона перша в історії Сумщини взагалі. Медалі з джиу-джитсу чемпіонату світу ще тут не було. Валерія вже була чемпіонкою Європи в Голландії 3 роки тому. Вона була п'ятою на чемпіонаті світу в Румунії в Бухаресті, але сьогодні нам вдалося перемогти. Ми сьогодні чемпіони.
Ці змагання були наймасштабніші в моєму житті, і вони проходили в Арабських Еміратах. В моїй категорії було 9 дівчаток, але в мене було тільки 3 сутички. Перша сутичка з гречанкою, друга з місцевою дівчиною, і третя сутичка це була вже з ізраїльтянкою. Напевне, найважча перша сутичка, тому що треба було морально зібратися та показати, на що я здатна. З самого дитинства я мріяла потрапити на ці змагання. Спочатку, коли я перемогла саме ще на татамі, я це ще не зрозуміла і до кінця не усвідомлювала, що я вже перемогла. А вже коли одягнула медаль, мені дуже було радісно, приємно, що мій труд вже був оцінений. Ця вся дорога була недаремна. Я мрію далі займатися джиу-джитсу. Для мене це тільки початок. Найважливіше, що я можу займатися у своєму залі, ходити на тренування. А я вважаю, що в такому маленькому місті Шостка, якщо дуже сильно хотіти, якщо бути цілеспрямованим, якщо любити цю справу, якою ти займаєшся, то це все можливо і можливо поїхати в Арабські Емірати і перемогти.
Особисто хочу подякувати за підтримку молоді, за надану можливість виступати на чемпіонаті світу саме Валерії. Це Олександру Слюсарю та Олексію Романько. Це депутати обласної ради.
В Шостці є спортсмени, якими треба пишатися. Валерія саме і є таким прикладом. Це важливий результат не тільки для нашої Шостки, а й для всієї України. Хотілося б подякувати сьогодні нашим захисникам, завдяки яким є можливість дітям тренуватись, виступати на змаганнях різного рівня. Зі своєї сторони завжди докладаємо максимум зусиль, щоб спорт на Сумщині розвивався.
Важлива подія не тільки для міста Шостки, не тільки для Сумської області, а й для всієї нашої країни в цілому, тому що саме український прапор підіймали, саме український гімн лунав в Абу-Дабі на чемпіонаті світу з джиу-джитсу.
Коли Валерія зайняла першу сходинку і здобула золоту медаль на чемпіонаті світу. І від себе особисто хочу сказати, що я підтримував, підтримую і буду підтримувати спортсменів і втілювати їхні мрії в життя як депутат, як голова Федерації джиу-джитсу на Сумщині.
Ми зараз будуємо джиу-джитсу арену, ми розбудовуємо велику галузь, мережу. Ми хочемо створити маленький куток, де діти, які бажають перемагати, бажають займатися на більш серйозному рівні. Хочемо створити потужну академію, потужну команду. Ми набираємо дітей з 6 років. Ми запрошуємо всіх бажаючих від маленьких дітей, так і до дорослих. Ми запрошуємо всіх на тренування. Звертатися можна за телефоном або приходити напряму в зал. Ми працюємо 6 днів на тиждень.